Підходить Philips для тіла?
М, Ну, Philips OneBlade підходить. А- Але тут питання, ну, навіщо вам Philips для гоління, умовно кажучи, під пахвами, так? А, тобто, якщо ви тільки хочете тример, щоб голити під пахвами, тобто це тільки буде спеціальний тример для такого завдання. Звичайно, я рекомендую окремо, щоб був тример для цього. То, то вам краще взяти V G R V нуль сімнадцять, це дешевше, він коштує вісімсот гривень. Вам його вистачить з головою для такого завдання. От, і просто щоб не переплачувати, бо це, ну, Philips це там для гоління обличчя класно. Да, він для тіла підходить, але ну що ви будете одною насадкою всім користуватись і тіло, і обличчя? Ні, ну якщо там ви візьмете комплект, де там два ножі, ви можете просто розділити, бо ну, я не раджу одною насадкою там користуватися і тіло, і обличчя, це все-таки гігієна. Ну, не треба тут все-таки його змішувати. Краще взяти окремий тример для тіла, хай він буде недорогий, але тим не менш роботу свою робить. Ось такий нуль сімнадцять, там гоління ніг, пахова зона, там інтимна, інтимне гоління делікатне. Супер! Перевірено. Взагалі ніяких нарікань, працює класно. Тут е, зубчики у цьому нуль сімнадцятому, він, вони дуже дрібні, спеціально для тіла, зубці мають бути дуже дрібними. Плюс на кінцях є заокруглення, для того, щоб воно не кололо, не було подразнень, не було дискомфорту. От, і це дуже комфортне буде у вас гоління, делікатне, так? І також рухома голівка, також наголошую. Тому такого тримера для тіла вам вистачить з головою.